Кажуть, що дзеркало – це наш найкращий друг, адже воно ніколи не сміється, коли ми плачемо. Ми ж вам сумувати не дамо, адже в ефірі «Життя в квадраті» і попереду лише позитивні емоції та приємні враження. Давайте проживемо декілька хвилин разом. Класно отак прийти і сказати: «Зайка, а я хочу нові туфлі». І раз у вас вже пара ексклюзивних дизайнерських туфель. Але таке можливо, якщо ваш хлопець, наприклад, дизайнер взуття, такий як Денис Зайка. Про всі його секрети дізнайтеся з наступного сюжету.
Він дійсно вкладає усю душу в те, що створює. Можливо, саме тому взуття від Дениса Зайки виходить таким красивим та зручним. Майстер згадує, потрапив у цю справу випадково. Спочатку був підмайстром, виконував найпростішу роботу, але через свій допитливий характер намагався зануритися у виробництво все глибше і глибше, набирався досвіду. Тоді ж Денису відкрили секрети італійської технології створення взуття. Виявилося, що вона дуже відрізняється від вітчизняного способу побудови. Але яка корисна, яка зручна. З того і почалося. Зрештою, Зайка вирішив працювати самостійно. Став взуттьовиком, що весь процес від початку до кінця виконує власноруч.
Изначально, изначально это были какие-то более простые модели, несложные, в виде босоножечек, каких-то тапочек. А, вот. И в итоге получается, когда клиентам нравится, они приходят, просят, допустим, что сложнее, сложнее. Но а, в силу своего внутреннего состояния я люблю трудности, я не люблю, когда все очень просто. И поэтому приходилось вникать, то есть рисовать, пробовать какими-то кусочками маленькими что-то делать. И в итоге, получается, начал делать более сложные модели. А, Плюс ко всему подталкивает э, спрос. Когда люди просят что-то хорошее, приходится эм, искать, допустим, в том же каталоге, допустим, нашел, потом в интернете, потом комплектацию нашел. Когда ты держишь в руках, начинается мысль, образ, и начинаешь творить.
Денис зізнається, за весь час, поки вчився, зіпсував близько п'ятнадцяти пар взуття. Адже все приходить із досвідом.
Проблема заключается в моей работе, то, что, допустим, если это экзотическая кожа, я не имею права ошибиться. А, Потому что ее кусочек маленький, больше ее нету. Поэтому приходится точно делать как модель, так и затягивать безошибочно, э, создавать, допустим, тоже полноту, подъем, то есть личины какие-то делать для того, чтобы идеально подошло по ноге. Но пару мы делаем с примеркой. Без подошвы. Она делается для того, чтобы человек примерил. Если, допустим, человеку, допустим, ну, клиенту она широковата либо узковата, есть еще возможность ее перетянуть, то есть снять, допустим, затяжную кромку, отпустить, э, либо на личине натянуть, и тогда, получается, можно подогнать идеально пару.
Дениса Зайку зовсім не ображає, що його інколи називають чоботарем. Хлопець на це згадує приказку: «Хочеш якнайшвидше побачити плоди своєї праці, стань чоботарем». Тим більше, що чоботар – це занадто для нього вузько, адже Денис не лише шиє, а й моделює. Тому він радше взуттьовик, адже взагалі усі процеси робить самостійно. До слова, Денис – людина, котра любить ставити собі надскладні завдання, аби потім їх реалізовувати. За це хлопець і любить свою роботу найдужче.
Назвать ее легкой невозможно, потому что индивидуальный пошив — это всегда работа с клиентом напрямую, и э, каждый раз это новая колодка, новая подошва, новая модель, новая кожа, новая подкладка, и абсолютно все новое. Поэтому приходит. Э, чем прельщает? Тем, что можно, допустим, э, когда клиент приходит и говорит на вашу фантазию, это постоянные клиенты, они уже говорят: сделайте что-нибудь то, что вам нравится. Ну, то есть примерно колодку обсудили, но по фасону самостоятельно. Вот, то есть э, можно воплощать э, свои мысли и идеи. Но я стремлюсь все-таки, стремление к большему, то есть не останавливаться только на индивидуальном пошиве, потому что есть э, желание делать обувь красивую, дорогую и уже не для клиентов, а на продажу в магазины.
Він дуже хоче закінчити колекцію жіночих туфельок. Це важливий етап у житті нашого героя. Не просто заради галочки, а тому, що Денис саме із колекціями пов'язує чергові віхи своєї творчості. Мовляв, тоді можна буде і на тижні моди з'їздити, і власну велику справу відкривати. Тому намагається зробити так, аби плоди творчих мук з'явилися швидше та були максимально вишуканими. Зручність взуття та комфорт клієнта для нього найважливіше. Денис часто робить ортопедичну устілку, і це при тому, що виходить дуже модельна пара. Ось так і намагається поєднати, здавалося б, несумісне – красу та зручність носіння, високі підбори та ортопедичні властивості. А ще чоловік любить експериментувати із кроєм, адже хто сказав, що застібка повинна бути лише збоку? Хто заборонив зробити кілька блискавок з двох боків на п'ятці?
Конечно, хочется что-нибудь поэкспериментировать. Еще я делал, допустим, то, чего как бы, ну, не делают в обуви. Делал два языка, допустим, один здесь язык, один здесь язык. Ну, так захотелось.
Денис переконує, якщо потрібно, то новеньку ідеальну пару він здатен створити за два дні. Раніше впоратися просто не дозволить технологія. А ще дизайнер займається реставрацією старого взуття. Мовляв, якщо ваші туфельки вийшли з моди, модель застаріла, а шкіра збереглася добре, то завжди можна створити нову пару на іншій підошві, з іншим підбором, на новій колодці та оригінальним верхом.
Його називають найоригінальнішим піаністом сучасності. Михайло Лідський завітав з Москви до Запоріжжя, аби показати юним музикантам свою віртуозність. Як це було? Дивіться далі.
Сьогодні життя в квадраті завітало на вечір вишуканої музики. В музичному училищі імені Майбороди відбувся фортепіанний концерт. Наша подорож у класику стала можливою завдяки маестро із Москви Михайлу Ліцькому. Він відомий виконавець. Навіть не просто відомий, а легендарний.
Искусство, которое несет э, Михаил Лидский, э, высокопрофессиональное и вызывает огромное количество прекрасных, добрых чувств, любви к природе, к людям, к музыке. Он это играет, вызывая шквал эмоций и э, настолько высокопрофессионально, что трудно разделить два этих качества.
Сам маестро говорить дуже скромно, він більше любить просто робити, без зайвих слів. Його творча особистість ховається за ширмою інтровертності. Але після тривалої розмови та пошуку спільних тем маестро все ж довірився нам і розповів про своє бачення музики.
Что такое современная музыка, понимается очень по-разному. То, что, э, так сказать, ширпотреб, как это называется, музыка коммерческая, ну, то, что играют там, я не знаю, э, ну, то, что звучит на улицах, то, что раньше, э, то, что раньше называлось фольклором, а теперь это коммерциализовано. По-моему, это, так сказать, преимущественно, как правило, портит вкус и, и вообще действует на нервы, и, так сказать, лучше сразу под трамвай. А это самое, а музыка профессиональная, э, вы знаете, ну, с ней тоже непросто, э, так, такой, такие уж времена.
Сам маестро просто впадає у безпам'ятство під час концерту. Видається, що Михайло взагалі знаходиться не тут, а у якомусь вищому світі.
Сложно просто описать те эмоции, которые ты испытываешь, слушая такую музыку. И в таком исполнении качественном.
Даже, ну, с этого ракурса, не видя его пальцев, я понимаю, что он, э, ну, играл без ошибок, во-первых, а во-вторых, э, звучало, как будто это играет сам композитор, сам Шуман. Я хотела бы спросить, что он чувствует, когда играет музыку, что он себе представляет.
Чувство восторга, легкости полета.
Такое воодушевление, летает настроение. То от приятного к такому грустному. Интересно играет.
Это очень интересный, глубокий человек, М, В какой-то степени философ, на, на мой взгляд.
Михайло Ліцький з п'яти років грає на фортепіано, дав свій перший сольний концерт у п'ятнадцять років. Він і сьогодні щосезону дає по чотири сольних програми лише у Москві, а ще виступає по всьому світу – Великобританії, Італії, Фінляндії, Франції, Німеччині, Тайвані, Японії. Ліцький обрав для себе великих композиторів, але підкреслює, що слухати кожен для себе вирішує особисто, мовляв, ваше життя – ваш вибір.
Так сказать, мастера прошлого позаботились о том, чтобы, так сказать, молодежь не росла дебилами, ну и, так сказать, карты в руки.
п'ятнадцять барменів з різних куточків України приїхали до Запоріжжя, аби вразити суддів та глядачів своїм вмінням жонглювати. Чемпіонат такого рівня у нашому місті проходить вперше, і життя в квадраті покажуть вам найвидовищніші моменти. Спершу це дивує. Чемпіонат України серед кого? Серед барменів. А які в них можуть бути змагання? Але коли на власні очі бачиш, що хлопці витворяють на майданчику, подих захоплює. Стає зрозумілим. Бармени – це складна професія, це мистецтво. Воно потребує неабиякого терпіння та цілеспрямованості. Аби мати право брати участь у подібних заходах, бармени тренуються по чотири-п'ять годин кожного дня.
Влияет подготовка вообще. Конечно, хорошо, когда поддерживают, но все же нужно опираться на подготовку свою личную.
Це не просто шоу, не втомлюються підкреслювати враз у раз організатори чемпіонату України серед барменів. Адже захід такого рівня в Запоріжжі відбувається вперше. Символічно для проведення чемпіонату обрали Міжнародний день барменів. Показати свою майстерність приїхали представники Дніпропетровська, Ялти, Сімферополя, Луганська, Києва та інших міст України. Звісно, не лише заради професійного спілкування. Організатори чемпіонату, тренінг-центр «Акули бару» та Всеукраїнська асоціація барменів та офіціантів назбирали суттєвий призовий фонд – чотири тисячі гривень.
Критерии оценки выступления достаточно э, жесткие и серьезные. Это э, Международная ассоциация флэринга. Э, Мы работаем по ее стандартам, оценивая качество выступления, сложность, креативность, гладкость, падение, бой, проливы, непосредственно приготовление коктейля по технологии, по методике. Есть несколько э, способов и методов приготовления коктейлей. Какой бармен выберет, тот он должен и выполнить в своей работе. И на выходе должен получиться, конечно же, э, такое максимальное впечатление, драйв и вкусный коктейль.
Від чемпіонату у захваті всі – і організатори, і учасники, і гості. Бармен із Дніпропетровська Ігор навіть зізнався життю у квадраті, не шкодує, що день бармена провів не у рідному місті.
Хорошая очень атмосфера, я не пожалел ни разу, что приехал с Днепропетровска. У нас там тоже отмечают, конечно же, День бармена. И я думаю, там тоже очень весело, но я рад, что я здесь сегодня.
Серед гостей, як ми довідалися, зібралося чимало прихильників коктейлю «Білий російський» та професійних запорізьких барменів. Що вплинуло на гарний настрій публіки більше, той самий білий російський чи шоу, вирішувати не беремося. Але, чесне слово, коментарі лише позитивні, і це не магія монтажу.
Впечатлило, если честно, болею, как обычно, конечно, за Запорожье. Двумя ручками очень хорошо выступили.
Впечатления великолепные, ребята стараются, все красиво, классно.
Очень хорошая, организована на отлично. Спасибо акулам бара.
Наостанок додамо, перша премія чемпіонату поїхала до сонячної Ялти, а друге і третє місце вибороли бармени зі столиці. Життя в квадраті вітає переможців та всіх барменів із професійним святом. Робота над наступним випуском «Життя в квадраті» вже триває, адже кожний день – це подія. І це означає, що в нас гарантовано буде привід для нової зустрічі рівно за тиждень. Тож побачимося! Живіть вголос, а не пошепки!